Моралі немає місця на полі бою, солдате. Виживання – ось що важливо. Виживання якою ціною, відрізав Рід, його голос тремтів від гніву, перетворившись на монстрів самим. Лорд вдарив кулаком об стіну, звук відлунням рознісся по зруйнованій будівлі. Не проповідуй мені про монстрів, солдате. Ми робимо те, що мусимо, щоб вижити. А як щодо нього? Рід жестом вказав на вулицю. Як щодо хлопця, якого ти вбив? Він теж був монстром. Повітря знову загуло від напруги. Гора спостерігав за цією суперечкою Ф'юстас, його серце калатало в грудях. Він ніколи не бачив лорда таким роздратованим, таким відкрито ослуханим. Він був ворогом, прогарчав лорд, його обличчя спотворила лють. Він би вбив нас без вагань, але він цього не зробив, наполягав Рід. І я теж. Хіба це нічого не варте? Лорд дивився на Ріда, його груди важко здіймалися. Це нічого не варте, якщо ти не виконуєш прямий наказ. Це нічого не варте, якщо через це гинуть твої товариші. Звук кроків, що наближалися, порушив напружену тишу. З тіні зруйнованої будівлі вийшла група солдатів з похмурими обличчями. Вони підслухали суперечку, стали свідками конфронтації. «Що тут відбувається, лорде?» – запитав сержант Міллер грубим голосом. Лорд повернувся до своїх людей. Його вираз обличчя став твердим. Рядовий Рід не виконав прямого наказу. Завмер під обстрілом. Піддав небезпеці життя своїх товаришів. Солдати зашепотілися між собою, їхні погляди перебігали з лорда на Ріда. Гора спостерігав, його шлунок стискався від тривоги. У нього був шанс ліквідувати ворога, продовжував лорд холодним голосом. Він завагався. Я був змушений зробити постріл сам. Це правда, сказав Рід тихим голосом. Але я не міг. Я не міг вбити його холоднокровно. Він був беззбройний. Лорд фиркнув. Війна – це не гра в лицарство, солдате. Це вбий або будь вбитим. Він повернувся до зібраних людей. Ви чули звинувачення. Ви знаєте закон. Який ваш вердикт?